Цей шлях хоч тернистий, але цей шлях тернистий веде до неба. До того прекрасного царства, де нема смерті. Поки ми пройдемо всю дорогу з Господом, Бог нас проведе через всі нелегкі випробування цій землі. Це я вступаю на шлях тернистий і слідую за Ісусом в небеса. Один пілігрим пішов, і тепер другий пілігрим слідує за Христом. Тепер ми виходимо наружу. Господь нам дає силу пройти цю дорогу. Оцей сонце, це сонце. І якщо ми будемо жити чистим життям святим для Господа, Він нас проведе через ці нелегкі дороги важкі, ми війдемо в всю країну сонця, де є любов, де є блаженство, де не буде більше смерті. Все, милі друзі, найважливіше в цьому мирі жити, як хоче Господь, не так, як ми хочемо, як хоче Він. І ми війдемо в цю країну сонця, небо.